Всім привіт! Мене звуть Олена Беседовська, я вітаю вас на своїй щирій кухні. Я вітаю вас з Бессарабії. І ми сьогодні приготуємо цікавий рецепт. Квашені баклажани, фаршировані морквинкою, цибулькою. Перше – приготуйте, друге – поріжте, третє – подавайте. Нумо до роботи, бо стільки діла прийдеться зробити, але який же буде гарний результат. Всі інгредієнти в мене на столі, а внизу під відео ви знайдете їх точну кількість. Дзвіночок, дзенькайте, лайкайте і коментуйте. Основний інгредієнт – це баклажани. Це дуже гарний, цікавий овоч, який ми і будемо з вами використовувати. Що ми зробимо? Ми пробланшируємо баклажани. А поки вони бланшируються, ми з вами натерли на терочку морквинку, цибулинку, додали спеції і все це прожарили на сковородочці. А потім заклали в баклажани, залили розсолом і залишили на кілька днів відпочивати, маринуватися. Працюємо з городиною. Синенькі. У синеньких обрізаємо плодоножку і розрізаємо їх навпіл, але не до кінця. От так. Поки закипає водичка на синеньке і закипає водичка на розсол, ми з вами чистимо всі остальні овочі. Цибульку нарізаємо півкільцями. У мене закипіла водичка для синіх, я її підсолюю. А водичка для розсолу я підсолюю, даю туди лавровий листочок і даю чорний і червоний перець. Водичка кипить, я кидаю і бланширую сині десь 5-7 хвилин в такому вигляді. А там у мене закипів розсол. Виключаю і остужую його. Відберіть необхідну кількість хвостиків сельдерею і зніміть листочки. І ці хвостики, стеблі, проваріть кілька хвилин в тому розтворі, в якому ви варите синенькі. Це нам необхідно. Стеблинки селери стануть гибкими, м'якими, і ними потім буде дуже гарно зав'язувати наші фаршировані сині. І вже карамелізуємо лучок. А в цей час міленько шинкуємо зелень. От ту селеру, яка у нас з вами була спочатку, і петрушечку. Я люблю такі трави.
Міленько нарізаю часничинку і додаю до цибульки. Витягли селеру, остудіть. Коли цибулька вже м'якенька біленька, додаємо морковку і томимо до м'якості. Бланшировані сині закриваємо пласкою тарілочкою, ставимо під гніт і даємо стекти лишній воді. Змішуємо начиночку, яка вже приготувалася. Дивіться, які гарні овочі, який насичений продукт. Добряче перемішуємо начиночку і остужаємо. Які ж аромати, які неземні аромати. Пахне дитинством, прям як у мами на кухні. Опа! А ми продовжуємо. І ми їх будемо начиняти. Так. Викладаємо нашу овочеву начинку. Так, по-багатому. Зараз ще добавлю. Опа-па, опа-па-па. Закриваємо її синеньким кришечкою. Беремо наш хвостик селдерейчику, селери. До речі, друзі, як ви знаходите мій український? Правда, вже гарніше і легше. І зав'язуємо. Так. Ага. Відкриваємо. Начиняємо. Мама казала, що руками гарні хазяйки працюють. Сьогодні ми з вами на фінішній прямій. Я заливаю наші готові синенькі розсольчиком. Він ароматний, він сольоненький. Залила. На сьогодні це все. Ставлю під гніт і залишаю при комнатній температурі. Через троє суток, через 3 доби у нас буде готовий результат цього чудового рецепту. Тому зустрінемося! Всім знову привіт! 3 доби промайнули, і ми з вами будемо дегустувати наші квашені баклажани, фаршировані морквинкою і цибулинкою. Коли говоримо про Бессарабію, не забувайте про наше лагідне сонце, наші щедрі врожаї, про наші неймовірні рецепти овочів. Ви думали, це вже кінець? Ні. Ми ще з вами будемо презентувати синенькі. До речі, рекомендую їх подавати з м'ясом, з рибою, а також, як я сьогодні, з пюрешечкою. Дуже смачно.
Друзі, якщо хочете зберегти цю насолоду надовше, то складіть синенькі в ємність, яка щільно закривається, і залиште в холодильнику. І смакуйте. Неймовірне поєднання вкусів. Це дуже смачно. Морквинка, цибулинка, синеньке. Це божественно.